Друзі, всім доброго ранку. У нас рубрика «Зниження ціни», і в нас сьогодні попадає в цю рубрику тракторець Scout T Y двісті п'ятдесят чотири. Це є повнопривідна двадцять п'ятка в максимальній комплектації. Він має все, що вам потрібно для повноцінної роботи, роботи любої складності. Це є повнопривідна машина з гідропідсилювачем керма на класному двигуні ка ем триста вісімдесят п'ять бе те, з рівною підлогою, дводисковим щепленням, реверсивна коробка вісім передач вперед, вісім назад. Все культурно, гарно зроблено. Є блокування, ВОМ двошвидкісний п'ятсот сорок і тисячу, примусова задня гідравліка, плаваючий режим, додатковий гідророзподільник, вибір режимів, передній міст. Ось така панель приладів. Давайте підлізу. Ось така панелька максимально інформативна. Розбірний передній диск, резина сім і п'ять на шістнадцять, одинадцять і два на двадцять чотири. Передні вантажі, задні вантажі. Ось такий апарат. Відбулося зниження ціни на таку круту двадцять п'яточку. Зовнішні циліндри, чотири гідроконектора, посилена задня навіска суцільна, незварна. Все навколо сидіння зашито, ледовські, ледовська задня робоча фара, плаваюче сидіння. Ну, ось так все культурно, гарно зроблено. Стара ціна шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят умовних одиниць. Нова ціна на таку модельку шість тисяч сімсот дев'яносто умовних одиниць. Гарантія на техніку Scout в Україні два роки. Доставка до вас додому буде безкоштовна. Тож, якщо ви приглядаєтесь саме до от такої моделі, рекомендуємо вам не зволікати, тому що техніка направду хороша, цікава і вона дуже активно розпродається. Друзі, телефонуйте, з радістю вас проконсультуємо, і наразі вони є ще вільні декілька штук.